Христу, дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю усім вам добра. Я вам хочу сказати добру звістку, нагадати вам про те, що написано в тій святій книзі, що Бог, Творець неба і землі, настільки сильно полюбив людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Для чого? Для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб врятувати людей від гріхів, тому що ми є грішні, тому що ми не можемо спасти себе. Ми не маємо жодної можливості оправдатися перед Богом. І прийде той час, коли Бог буде судити людей по правді, по своїй справедливості. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом у пеклі, звідки нема вороття. І це є погана новина. Но добра новина, що Ісус Христос, Він віддав своє життя за нас, за наші гріхи був розп'ятий, за наші провини кара на ньому була. Він віддав своє життя заради того, щоб ми жили для Нього, щоб ми отримали прощення гріхів і життя вічне з Богом на небі. Отож, дорогі люди, задумайтеся над тим, де ви будете перебувати вічність. Наше життя коротке, а душа є вічна. Вічність – це дуже багато, це не безкінечно і нескінченно. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов, прийміть прощення гріхів і життя вічне. Читайте Боже Слово, там все про це написано. І живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Бог любить нас, Бог є любов. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть трудності, смуток, можливо, втрата близьких, можливо, не будете знаходити виходу, моліться до Бога, Бог може допомогти. Я все це говорю, тому що Бог допоміг також і мені. Дев'ять років тому назад я жив безбожним життям. Я хотів покінчити життя самогубством, я не знаходив виходу. Я жив в депресії, я не міг справитися з почуттям провини. Коли мені подарували Боже Слово, новий заповіт, я почав його читати. Я повірив, що, ще, що сам Бог любить мене, що Бог мене прощає завдяки жертві Ісуса Христа. І я прийняв це, і моє життя змінилося. У мене появилося бажання жити і любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі. Тому що так написано в Божому Слові. Сам Бог обіцяє у своєму Слові. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. І я прийняв цей дар. І на вдячність Богові я розказую людям про Бога і намагаюся жити згідно того, як там написано. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Хто має Сина Божого, той має життя вічне. Прийміть Сина Божого Ісуса Христа і врятуєтеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дякую вам за увагу. Нехай вас благословить Господь. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости. Зупини це кровопролиття во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Міцного вам здоров'я і щасливої дороги. Моліться також, дорогі люди, за